Проблемні питання отримання відстрочки від військового призову студентами денної форми навчання. Відповіді юриста та розберемо на конкретному практичному прикладі, де студенту було спочатку ТЦК відмовлено в отриманні відстрочки від військового призову, але у подальшому було захищено інтереси студента, який дійсно навчається та являється студентом в отриманні відстрочки від військового призову. І так, перший крок, щоб отримати відстрочку від військового призову, якщо це студент, необхідно підготувати заяву щодо отримання відстрочки від військового призову наприкінці публікації зразок зазначеної заяви. Заява повинна бути відповідною формою, яка затверджена постановою Кабінету міністрів України номер 560. У заяві необхідно зазначити норму закону, відповідно до якої військовозобов'язаний має право на відстрочку. Якщо це студент, це пункт 1, частина 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. До зазначеної заяви необхідно долучити нотаріально посвідчені копії відповідних документів, це довідка ЄДБО, також копія паспорта та ідентифікаційного коду, можливо, студентський квиток, інші документи щодо навчання. Зазначену заяву необхідно належним чином подати до ТЦК, зареєструвати. Протягом тижня заява розглядається та комісією приймається рішення, має право на відстрочку чи не має права на відстрочку. У зазначеному випадку відповідь була негативна, студенту було відмовлено в отриманні відстрочки від військового призову. У подальшому було підготовлено позовну заяву до окружного суду, щоб відстояти права та інтереси студента. У подальшому суд відкрив провадження у справі, розглянув позов, та позов було задоволено повністю щодо бездіяльності ТЦК, щодо нерозгляду заяви про надання відстрочки від військового призову та зобов'язання ТЦК все ж таки розглянути заяву та прийняти законне рішення. У подальшому було підготовлено адвокатський запит до ТЦК, спрямовано рішення суду щодо отримання відстрочки від призову та виконання рішення суду. У подальшому ТЦК була оформлена довідка про надання відстрочки від військового призову. Зазначена довідка, вона має юридичну силу при пред'явленні військово-облікового документа. Такий документ також зазначається у зазначеній довідці. І таким чином права та інтереси студента відстояно було в судовому порядку. Якщо відповідь позитивна на заяву, тоді військовозобов'язаний звертається до ТЦК, за необхідності проходить військово-лікарську комісію щодо визначення придатності до військової служби. Якщо наявний військово-обліковий документ, актуалізовані військово-облікові дані, тоді у більшості випадків ВЛК Не проходить військовозобов'язаний та відстрочка від призову видається без проходження ВЛК. Це за наявності військово-облікового документа. Якщо військово-обліковий документ було втрачено, його немає, тоді, скоріш за все, ТЦК зобов'яже проходити військово-лікарську комісію. Тому такий алгоритм, порядок дій щодо отримання відстрочки від військового призову студентами. Але наголошую, якщо є на це підстави і довідка ЄДБО, вона зазначає, що військовозобов'язаний так не порушує здобуття послідовності освіти. Ось такий алгоритм дій. Якщо є у вас питання, задавайте їх у коментарях. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо вам цікаво, зразки документів наприкінці публікації. Дякуємо вам за вашу увагу.